Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна пройшла третій опалювальний сезон воєнного часу і зараз ми активно готуємося до наступної зими. Здійснюємо комплекс заходів, щоб посилити нашу енергетику. Минулого тижня урядова команда працювала у Вашингтоні. Одним із пріоритетів був пошук додаткових ресурсів для енергетичної стійкості. Ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку про залучення двохсот сімдесяти мільйонів євро. Також грант у розмірі сто сорок мільйонів євро надає уряд Норвегії. За ці кошти плануємо закупити додатково близько одного мільярда кубічних метрів газу, аби в оселях українців наступної зими було світло і тепло. Нагадаю, що цієї зими ворог здійснив низку масованих атак на українську газовидобувну інфраструктуру, завдав втрат в обсязі майже п'ятдесят відсотків від цього видобутку. Попри це, сектор вистояв і стабільно забезпечує споживачів блакитним паливом. Наразі активно працюємо над тим, щоб компенсувати ці втрати, зокрема за рахунок імпорту. Від початку року вже законтрактовано півтора мільярда кубів газу. Це ще триста мільйонів метрів кубічних зрідженого природного газу ел ен джі «Нафтогаз» закупить у польської компанії «Орлен». Диверсифікуємо джерела енергоресурсів, щоб гарантовано мати достатні обсяги газу на наступну зиму. Сьогодні також ухвалюємо важливе рішення для прискорення вітчизняного газовидобутку. Приватним підприємствам нафтогазовидобувної сфери максимально спрощуємо процедури облаштування установок зберігання енергії, а також будівництво об'єктів, необхідних для приєднання до газотранспортної системи України. У Вашингтоні урядова команда підписала ще одну важливу енергетичну угоду зі Світовим банком. Отримуємо додаткове фінансування обсягом сімдесят мільйонів доларів. Це кошти для компанії «Укргідроенерго» на закупівлю сонячних панелей та акумуляторних батарей для чотирьох генераційних об'єктів. Загальна їхня потужність складе понад двісті тридцять мегаватт. Також ще минулого року ми домовились про допомогу від уряду Італії та Є Б Р Р обсягом двісті мільйонів євро для відновлення гідроенергетики. Перший транш цієї допомоги в розмірі п'ятдесят мільйонів євро вже отримали. Енергетична відбудова, як і в минулі роки, триватиме в безперервному режимі двадцять чотири на сім. Обов'язково відновимо все, що можна відновити. Дякую українським енергетикам за невтомну працю. Також сьогодні уряд продовжує дію Пе Ес О на електроенергію до кінця жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що громадяни і надалі будуть оплачувати електрику за незмінним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Окрім того, майже три мільйони сімей отримують житлові пільги та субсидії. З першого травня у зв'язку із завершенням опалювального сезону вони будуть перераховані автоматично. Таким чином, в умовах повномасштабної війни підтримуємо наших людей і зменшуємо навантаження на бюджети українських родин.
Аграрії України продовжують четверту посівну кампанію воєнного часу. Вже засіяно два мільйони гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Це складає тридцять п'ять відсотків від очікуваних площ. Держава підтримує сільгоспвиробників через різні програми та механізми. Цього року понад дві тисячі шістсот агропідприємств отримали пільгові кредити за програмою п'ять сім дев'ять на п'ятнадцять кома чотири мільярдів гривень. Загалом аграрії залучили тридцять чотири кома шість мільярдів гривень кредитного ресурсу за різними програмами. У квітні розпочались виплати спеціальної дотації фермерам на суму понад триста вісімдесят шість мільйонів гривень для ведення тваринницького господарства. Завдяки програмі компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української агротехніки господарства закупили понад шість тисяч її одиниць. Уряд також започатковує програму підтримки агровиробників, які вирощують бавовник. Виплата складатиме десять тисяч гривень на один гектар. Йдеться про три регіони – Миколаївську, Одеську та Херсонську області. Це буде стимулом для розвитку легкої промисловості, а також посилить обороноздатність держави. Крім того, вдосконалюємо механізм компенсації вартості розмінування сільськогосподарських земель, уточнюємо низку технічних моментів, які прискорять процедуру оформлення компенсацій. Від початку повномасштабної війни під час проведення сільськогосподарських робіт постраждало щонайменше двісті людей. Тому наше завдання якнайшвидше розмінувати поля для безпеки українців та для розвитку аграрного сектору. Дякую всім, хто сьогодні тримає оборону нашої держави. Дякую працівникам підприємств критичної інфраструктури, вчителям, лікарям, рятувальникам, підприємцям та усім українцям і українкам, які працюють заради нашої стійкості і майбутнього України. Вистоїмо і відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!